Король фастфуду та епатажу. Йому байдуже, що про нього розповідають. Основне, аби не забували. Як хуліганить світова мережа швидкого харчування Burger King? Чому спершу у назві красувалося слово «Інста»? Чим бренд обурив Google та Вікіпедію? І чому розлютив жінок 8 березня? А також як делікатно і не дуже Burger King глузує зі свого головного конкурента – McDonald's. За вікном 1950-ті. Америка оговтувалась від Другої світової. Люди почали менше затягати пояси і дозволяли собі витрачати більше грошей на задоволення. Марнувати таку можливість не можна, подумали двоє ділових американців – Джим Макламор і Девід Еджертон, та заснували мережу ресторанів швидкого харчування у Майамі у 1954-му.
Після Другої світової економіка США і працездатні американці успішно розширювали горизонти своєї діяльності. Компанії росли і процвітали, а ті, хто тільки влаштовувався на роботу, припускали, що пропрацюють у цих фірмах до пенсії. Економіка Америки була на підйомі, в той час як Європа і Азія відбудовувалися заново після декількох років тотального руйнування, яке принесла із собою жахлива війна.
На той час на ринку вже існував McDonald's, який в майбутньому стане запеклим суперником компанії Макламора і Еджертона. Джим і Девід спершу назвали свій заклад «Інста Burger King».
Тому що вони використовували печі, які називались тоді інстапечі. І, відповідно, так як ця піч була революційна на той час і вона мала іншу систему прожарки, вони прямо використали її в своїй назві.
Завдяки інстагрилю в закладах Макламора і Еджертона могли готувати до 400 бургерів на годину. Бізнесмени стверджували, що цей девайс рівномірно просмажує котлети і залишає їх дуже соковитими. Однак згодом, коли мережа розрослася до кількох десятків ресторанів по всій Америці, від слова «інста» в назві відмовилися.
Зрозуміло, що ці печі мають якісь певні недоліки, тобто там якось тяжче їх змивати було з часом, ще якісь речі, і вони взагалі від них відмовилися і, відповідно, відмовилися від цієї частинки назви. Вони на той час, напевно, поспішили, що прибрали. Вони не знали, що виникне мережа Інстаграм, мабуть, це б їм трошки допомогло. Це, звісно, жарт.
У мемуарах Макламор розповідає, що з дитинства був дуже амбітним.
В мені завжди жила тяга до суперництва. Мені хотілося бути не просто відмінником, але ще й досягти успіху в легкій атлетиці. Я вважав, що важливою є перемога, тому не брав участі в спортивних заходах тільки тому, що головне – участь. Єдине, що мало для мене сенс – перемога або ж належність до тих щасливчиків, чия команда виграла.
В юності серед кумирів Макламора були Джон Рокфеллер і Генрі Форд. Вступаючи ж до коледжу, мрія стати бізнесменом уже твердо сиділа у нього в голові.
Моя порада молоді, яка читає цю книгу: подивіться на гроші, які у вас є, порахуйте їх уважніше і навчіться правильно з ними поводитися. Цей підхід використовує компанія Burger King із 1954 року. Ми приймаємо в команду людей незалежно від їх спеціальності. Найчастіше, раніше вони взагалі не мали справи з бізнесом. Ми намагаємося навчити їх основам фінансової діяльності та фіскального планування.
Burger King стали одним із перших, хто пропонував відвідувачам пластиковий посуд. Це було зручно, зручніше, ніж на той час у конкурентів, хоч і тягнуло за собою додаткове навантаження на екологію. Але тим, що дозволило Бургер Кінгу зазіхнути на такого бізнес-велетня, як McDonald's, стало винайдення бургера Вопера.
Два владельца, они ехали в машине, и один сказал другому: давай сделаем гигантский гамбургер, в котором будет очень много мяса, и назовем его Whopper, потому что название должно ассоциироваться с чем-то очень большим.
Ідея зародилася у Макламора під час поїздки Флоридою у 57-му. Він із компаньоном перевіряв, як йдуть справи в одному із їхніх ресторанів. Заклад був майже безлюдним у той час, коли до сусіднього кафе стояли довжелезні черги. Джеймс вирішив і собі заглянути до конкурентів.
Ресторан виявився неохайним, брудним, персонал виглядав жахливо, парковка була необгородженою, а із-під коліс машин, які від'їжджали, піднімалися хмари пилу прямо поруч із клієнтами, що стояли в черзі і робили замовлення з машин. Туалет був зовні, і двері в нього теліпалися на одній петлі.
Але люди масово купували у цьому закладі бургери, і Макламор також замовив собі два наїдки.
Розпакувавши один із них, я побачив величезний гамбургер на булці діаметром близько 13 сантиметрів із салатним листом, помідорами, майонезом, маринованими огірками, цибулею та кетчупом. Відкусивши кілька разів, я зрозумів, чому їх купували. Гамбургер був величезний і дуже смачний.
Уже за кілька днів підприємці придумали власний варіант величезного бургера і додали вопер у меню.
История Burger King, она не идеально выверена с точки зрения маркетинга. Они не проводили 10 тысяч исследований, они не тестировали свой креатив. Для меня это такая немного неотесанная и в этом абсолютно прекрасная компания.
На ресторанах навіть з'явилися вивіски «Дім Вопера».
После этого наступил переломный момент в их бизнесе. У них стало больше денег, у них стало больше людей, у них стало больше точек. А он, как по мне, интересный, он неотесанный. В нем много мяса, в нем эти куски лука, в нем этот салат свежий.
Це рішення вирізнялося сміливістю на фоні McDonald's.
McDonald's играет безопасно, это всегда один и тот же вкус, Там тебе не попадется никакой комочек.
У секретному меню Burger King є наїдок, який називається бургером самогубця. І це не дивно. До його складу входять 4 котлети, 4 шматки сиру, бекон і багато соусу. Разом це близько 800 кілокалорій. Бургер містить 2430 мг натрію, а це на 1000 мг більше за денну норму, допустиму Американською асоціацією серця. Гігантська страва отримала ще й прізвисько «закупорювач судин». Попри це, бургер користується величезною популярністю.
Кільком знаменитостям світова мережа подарувала Burger King Crown Card. Ця бонусна карта дає можливість безкоштовно отримувати безлімітну кількість фастфудових наїдків. Серед її власників Г'ю Лорі, Дженніфер Гадсон, Роберт Дауні-молодший та Дженніфер Лопес.
До речі, у Роберта Дауні-молодшого із брендом особливі стосунки. Актор публічно висловлював вдячність Burger King за те, що той допоміг йому подолати наркозалежність. За словами голлівудської зірки, якось у 2003-му він під дією заборонених речовин з'їв бургер від цієї мережі. Страва здалася йому настільки гидкою, що Дауні-молодший нібито викинув токсичні таблетки в океан і більше не торкався наркотиків. В одній із частин «Залізної людини» Тоні Старк, персонаж Дауні, замовляє чізбургер від Burger King після звільнення від викрадачів. Тож це стало такою собі алюзією на життєвий досвід самого актора. До винайдення Вопера логотип мережі був простим і лаконічним – чорний напис на білому фоні. Але гігантський смаколик змінив і маркетингову стратегію компанії. Burger King зафарбував свою емблему в червоний та помаранчевий кольори. Цього разу це був хід в атаку на поле барв Макдональдса.
І взагалі в бізнесі і в маркетингу така стратегія називається наслідування лідера. Коли вже є певний лідер категорії, той, хто виникає, хоче його наслідувати і продовжувати той самий шлях, іти по вже перевіреному шляху.
І з 1969 до 2019 логотипом компанії було стилізоване зображення бургера, всередину якого вписана назва. Час від часу лише змінювали відтінки і згодом додали синю барву.
Назва Burger King з одного боку претензійна, з іншого боку ні, оскільки якщо ти хочеш бути лідером або прагнеш бути лідером, ти мусиш зразу комунікувати, що ти є король, ти знаєш, як робити справжні бургери.
Як і McDonald's, Burger King придумав собі персонажа – яскраво вбраного короля, веселого і ситого. Такий маркетинговий хід мав допомогти у комунікації з клієнтами.
В McDonald's є свій персонаж, це клоун Рональд. Так його всі знають. Відповідно, бачачи успіх своїх конкурентів, Burger King так само хотіли спробувати з персонажем. Він не прижився надовго, але так, це була спроба завоювати також свою певну аудиторію, використовувати його в комунікації, вони активно його використовували, але він не мав якогось там такого обличчя типового, як мав Рональд. Відповідно, він не прижився.
Короля забрали з емблеми, але залишили для рекламних роликів. А відвідувачам закладів Burger King задля розваги пропонують одягти паперову корону. У період пандемії коронавірусу ці кумедні прикраси досягли гігантських розмірів, щоби клієнти дотримувались соціальної дистанції.
До речі, гумор, сарказм на сьогодні – це також фішка Burger King. І особливе місце у ньому посідає підколювання конкурентів.
От згадується одна рекламна кампанія, коли клоун, вдягнутий в шапку, в кашкет, заходить до каси Burger King, і касирка питається: "Рональд, вам те, що завжди?" Він тихенько, зморщившись, махає головою так, бере цей кульочок, виходить.
У своїх слоганах компанія не соромиться заявити: «Їж не як клоун, а їж як король». І, до речі, в Україні закон про рекламу лише недавно дозволив брендам порівнювати себе із конкурентами.
А в Америці вже давно таке дозволено, коли єдина категорія, ти можеш якось використовувати це чи інше. І, відповідно, Burger King, бачачи McDonald's, так, вони хотіли трошки виділятися. І тому вони мали бути в своїй комунікації сміливіші, мали бути більш провокаційні.
У 1959-му Макламор і Еджертона продали першу франшизу, а через 4 роки розпочалася міжнародна експансія Burger King. Мережа вийшла на ринок у Пуерто-Ріко.
Burger King lo prefiero.
Porque 100% rica carne de res de primera lo prefiero.
Es grandote y con todo lo sabroso que me gusta, lo prefiero.
З того часу вона 8 разів то змінювала власника, то поглинала нові компанії.
Врешті, у 2017-му Burger King перейшов у власність конгломерату Restaurant Brands International. Ця корпорація володіє ще двома мережами фастфуду – канадською Tim Hortons та американською Popeyes.
Говоріть про нас, що хочете, головне прізвище не переплутайте.
Такого принципу дотримується Burger King у сучасних рекламних кампаніях. Вони завжди яскраві, задиркуваті, нерідко нахабні та скандальні, а лейтмотивом часто стає порівняння із конкурентом. Сьогодні мережа McDonald's налічує близько 39 тисяч ресторанів по всьому світу. У Burger King лише 18 тисяч точок.
Відповідно, якщо ти йдеш другий, чи якщо ти наслідуєш лідера, тобі треба бути сміливим, тобі треба бути провокативним. Оскільки в маркетингу, якщо ти будеш такий самий, як інші, тобі мало що світить. Якщо ти будеш якось виділятись, навіть з негативної точки зору, це з часом піде тобі в плюс, оскільки про тебе будуть чути, про негарну рекламу забудуть, а про бренд Burger King будуть пам'ятати.
Статус другого номера зазвичай розв'язує бренду руки, а лідерство навпаки накладає велику кількість обмежень.
Так случилось с McDonald's. Это лидер, который должен быть размеренным, уважать все свои целевые аудитории. То есть им нет смысла играть с конкурентами. Да, они отвечают в основном на провокации Burger King. Но Burger King, не имея этой привилегии быть первым, имеет другую. Они могут задираться. Это как младший ребенок, который ходит и всех щипает, кусает.
Зухвалий випад у сторону суперника Burger King зробив, наприклад, у 2019-му. Компанія випустила на перший погляд звичайнісінькі плакати і відеоролики із зображенням вопера. Просто їхній фірмовий бургер і більше нічого.
Але сенс розкрився, коли вони розказали, що насправді за кожним вопером є Біг Мак від McDonald's. Просто його не видно, він дуже маленький. Бачите, що роблять наші конкуренти? Вони випустили ролик, в якому дуже добре видно, як вони цей Біг Мак кладуть за вопер, і дійсно його там не видно.
Ще нахабніше вчинив Burger King, коли запустив мобільний додаток. Бренд заявляв, всі охочі зможуть придбати вопер всього за 1 цент. Для цього варто замовити його у застосунку, а потім зайти у McDonald's і запитати про страву.
І люди дійсно питали свої вопери в McDonald's, збиваючи з пантелику персонал. І персонал сам їм вказував, що ось тут поруч є Burger King, <laughs> ідіть туди.
У підсумку акція допомогла цьому мобільному додатку потрапити до топу скачуваних.
І вони навіть обіграли логотип McDonald's, вони поклали букву М на бік і зробили з неї такий знак об'їзду, натякаючи, що об'їжджаєте McDonald's і їдьте до нас.
У період пандемії Burger King зробив начебто поблажливий до McDonald's жест, хоча й звучить він як прихована насмішка.
Они выпустили официальное письмо о том, что ладно, ребята, раз уж такая жесть происходит в мире, то не забывайте, пожалуйста, про McDonald's. И не такой уж и плохой этот Биг Мак, людям же нужны зарплаты.
У 2020-му Burger King вкотре вразив клієнтів, зігравши на темі пандемії. У липні він прикрасив один зі своїх ресторанів у Флориді різдвяними декораціями і пояснив, пора завершувати цей нестерпний коронавірусний рік, просто посеред літа, бо вже всі безсилі його терпіти. McDonald's також підколює суперника, але у гострого на язик Burger King завжди знаходиться, що відповісти. Наприклад, Мак обожнює акцентувати на тому, що у нього значно більше точок, а до конкурента треба їхати сотні кілометрів.
И Burger King классно ответил. Я считаю, что это вообще филигранный тот самый юмор. Они сказали: да, McDonald's, вас больше. И мы очень благодарны вам за то, что вы подаете кофе для тех водителей, которые едут к нам, которые едут за своим вупером. И, как по мне, это просто кайф.
Чимало галасу наробила реклама Burger King 2017-го. У 15-секундному ролику працівник мережі заявляв, що немає часу перечисляти переваги вопера. Але нічого страшного, із цим впорається Google Assistant. Відео завершувалося фразою «Окей, Google» і було орієнтованим на людей, які мали розумний дім.
Okay, Google, what is the Whopper Burger?
В них були прилади пристосовані до Гугла, і коли вони чули «Окей, Google, розкажи про Whopper», ці прилади починали самі з різних сторін розказувати про цей Whopper, і людей це настільки збентежувало і настільки їм було некомфортно, вони не могли зупинити ці пристрої відразу, коли ця реклама лунала по телебаченню.
Окрім цього, мережа фастфуду заздалегідь відредагувала запис про свій бургер у Вікіпедії, залишивши лише згадки про його переваги.
В результаті обурені були всі. Google використанням його програмного забезпечення, споживачі втручанням в їх особисте життя, а Вікіпедія використанням її для реклами.
Як показали згодом медіадослідження, цільова аудиторія скандального ролика насправді була нечисленною.
Тому що не так багато людей мали на той час в будинках голосові помічники. Але про цей випадок написали всі ЗМІ, обговорювали в соцмережах, всі були дуже довго обурені. Тому, власне, можна сказати, що Burger King зламав ЗМІ, а не Google Assistant. І інформаційний привід залучив набагато більшу аудиторію, ніж сама реклама.
Попри усі ці суперечності, ролик отримав гран-прі на престижному міжнародному фестивалі реклами «Каннські леви».
От якраз її було визнано кращою в плані того, що вона дала справжній виклик технологіям. Повстання машин, типу, та, вони оживають.
Ложкою дьогтю стала ж нова рекламна кампанія від Burger King. Мережа вирішила хайпанути на правах жінок. 8 березня 2021-го опублікувала твіт «Місце жінки на кухні».
Посипалися обурені коментарі, і бренд навіть не встиг опублікувати одразу продовження, але зробив це за кілька хвилин, якщо вони самі цього захочуть. Справа в тому, що тільки 20% шеф-кухарів жінки, і ми боремося за те, щоб жінок на професійних кухнях було більше.
І це були не перші червоні лінії, які перетнули маркетологи. Вибачатися довелося і за рекламний слоган під час мундіалю 2018-го.
Згадаємо наших північних сусідів, на жаль, мусимо згадати, але там було багато таких провокаційних реклам, коли був чемпіонат світу по футболу, то одним зі слоганів Burger King на той час був «Якщо ти завагітнієш від футболіста, то ми тебе забезпечимо пожиттєвим запасом бургерів».
У 2020-му компанія запустила на бельгійському ринку новий продукт із преміальної яловичини «Бургер Енгус». Щоби привернути увагу аудиторії, бренд знову вдався до епатажу.
Директор бельгійського підрозділу Burger King написав відкриту петицію до Мішлен, де дуже апетитно розписав всі переваги нового бургера і в кінці додав: йому не вистачає тільки одного інгредієнту – зірки Мішлен. І, як не дивно, цю рекламу підхопили в Мішлен. І дійсно два інспектори побували у ресторанах Burger King у Бельгії та Люксембурзі.
Звісно, мішленівської зірки ці заклади не отримали. Однак про бренд знову заговорили звідусіль. Компанія не втрачає нагоди хайпанути на резонансних темах, про які говорить світ. Так було і в березні 2021-го, коли контейнеровоз Ever Given сів на мілину і на 6 днів заблокував Суецький канал. Burger King відреагував швидко. Чилійська філія опублікувала колаж, де цей самий морський шлях перекритий дабл-воппером, і підписала фото. Можливо, ми зробили його занадто великим.
Звичайно, теж було велике обурення, особливо в Єгипті. Була ціла кампанія в Твіттері, в Інстаграмі з бойкоту Burger King, але бренд не вважав за потрібне щось відповідати.
Однак усі ці контроверсійні реакції на рекламу Burger King маркетологи, звісно, вважають дуже хорошим показником.
Самый главный наш враг маркетологов – это безразличие. Люди не хотят уделять время брендам. Им скучно, они привыкли, у них стоит внутренний адблок. А если ты спровоцировал внутренний какой-то спор у человека между его умом, инстинктами и так далее, то ты уже приобрел как бы пространство вот этого. И мне кажется, что это самая большая похвала.
Особливо епатажними промокомпанії мережі швидкого харчування стали після того, як посаду директора із маркетингу обійняв Фернандо Мачадо у 2014-му.
Він згадував, що це був крутий бренд, який виробляв лайно замість реклами. Справа в тому, що сфера досить конкурентна, фастфудів багато, маркетингові бюджети у Burger King були невеликі, і за рахунок чого йому було вирізнятися? Мачадо вирішив, що це буде творчість.
Фахівець окреслив для себе кілька принципів. Перший – ризикувати, щоби не залишити публіку байдужою.
Мачадо каже, у нас дуже часто питають: хлопці, а ви інколи не боїтеся? Він відповідає, ми боїмося кожного разу, чорт забирай. Але якщо ми не боїмося, ми цього не зробимо. Тобто страх – це той маркер, що треба дійсно робити і що воно спрацює.
Другий принцип – диференціюйся або помри. До прикладу, коли компанія планувала уже згадану рекламу мобільного застосунку, то обирала між двома варіантами. Перший – пропонувати людям безкоштовну пляшку води до бургера. Другий – потролити конкурентів McDonald's і відправити до них своїх покупців замовляти вопер.
І, по словам Мачадо, об'єктивно кажучи, перший варіант був кращим і безпечнішим, і його дуже часто використовують бренди. Але цей варіант, він би не створив любові до бренду, він би жодним чином його не виділив серед інших. І саме тому вони обирають такий складний, але другий варіант.
І ще один принцип – робити промоцію не схожу на рекламу.
Фернандо Мачадо каже, якщо ви бачите щось, що виглядає як реклама, пахне як реклама, то відчувається як реклама, ймовірно, це погана реклама. Треба робити все для того, щоб люди хотіли посміхатися, ділитися та запам'ятовувати бренд.
Агресивний маркетинг компанія використовує на своєму сайті. Як тільки користувач туди заходить, бачить численні пропозиції, акції, бонуси, новинки у меню.
И мне кажется, они просто апеллируют к той части личности человека, которая иногда хочет отдохнуть, и ей не нужно ничего высокого, ей нужны вот эти яркие цвета, красный, желтый, скидка, эта дурноватая корона, когда ты приходишь, и мир вообще другой.
На початку квітня 21-го Фернандо Мачадо звільнився. У медіапросторі гуляли чутки про те, що причиною став скандальний твіт 8 березня. Однак чи так це, достеменно невідомо. Місце Мачадо зайняла Палома Азулай, яка 14 років пропрацювала у Кока-Колі. А у 2018-му приєдналася до RBI, конгломерату, якому належить Burger King.
Burger King вляпується у неприємності не лише через нахабну рекламу. Наприклад, 2013-го мережу звинуватили у тому, що у своїх ресторанах у Великій Британії вона додає у страви замість яловичини кінське м'ясо. Фастфуд-гігант заявив, що у цьому винен постачальник – ірландський завод Silvercrest Foods, і відмовився від такої співпраці. А вже через рік вибухнув гігієнічний скандал у Німеччині. Журналісти тамтешнього каналу RTL влаштувалися на роботу у закладах Burger King і провели розслідування. Результати шокували глядачів. У ресторані готували їжу із несвіжих продуктів. Працівники нерідко кулінарили брудними руками. Та й сам персонал потерпав через затримку лікарняних і відпускних виплат.
У підсумку корпорація була змушена закрити 89 закладів, які працювали в Німеччині за франшизою. Ця цифра становила 13% від загальної кількості ресторанів Burger King у цій країні. Скандальним франчайзингом була компанія Yeco Holdings.
У 2018-му інтернетом розлетілося фото, де працівник одного із закладів Burger King в Огайо стоїть ногами у контейнерах із салатом. Оскільки чоловік не прибрав локацію зі знімка, його швидко вичислили і звільнили. А про цю історію навіть склали пісню та численні ролики, які набрали мільйони переглядів. Попри рекламні канони, компанія не боїться, щоб її страви виглядали в кадрі неапетитно.
Їжа з фастфуду не псується, тому що там повно консервантів, барвників та ароматизаторів. В Burger King вирішили спростувати цей міф і показали, як вопер псується за 34 дні.
Для цього в Burger King зняли ролик, де показали, як за місяць їхній фірмовий бургер повністю вкривається пліснявою. А реакція аудиторії була неоднозначною.
В нас же инстинкты заложены, да, что если плесень, если там таракан, если что-то такое, у нас выходит вот это вот отвращение, и все, и человек уже не испытывает голод. Но в то же время тут подключается мозг, который говорит: да ладно тебе, но это же круто. Ты же понимаешь, что если бы ты готовил сам и оставил на какое-то время этот продукт, он бы тоже покрылся плесенью.
Експерти дійшли висновку, що все ж таки Burger King на правильному шляху, тому що зараз у брендах найбільше ціниться чесність та відкритість. Ось вони зробили чесну рекламу.
До речі, дещо схожий кейс був і у McDonald's, який показав закулісся рекламних зйомок.
Они тоже подчеркивали качество продукта, и они как бы рассекречивали то, что они свои бургеры подкрашивают, показывали этого фуд-стилиста, который ездит, перекладывает и так далее, и признавали, что на самом деле наши продукты не такие идеальные, но они натуральные. Но в этом же намного меньше провокаций.
Про бажання Burger King позиціонувати себе як натуральну компанію свідчить його останній ребрендинг, який стартував у 2019-му.
Вони повернули свій попередній логотип, який використовували в 70-ті, в 90-ті, в час розквіту компанії. Забрали таку синю стрічку, яка говорила про... трошки додавала такої джанковості їжі, тобто, що їжа не корисна.
Також для працівників розробили нову форму не надто агресивних кольорів у приглушених відтінках коричневого, червоного і помаранчевого. Таке поєднання вважається у психології більш їстівним. А ще спеціально для бренду розробили шрифт «Полум'я», який підсвідомо має підсилювати апетит до їжі, приготованої на вогні. А на обгортки додали зображення свіжих овочів.